Вона дуже фотогенічна. 25-річна Катрин Торманн працює для відомих у всьому світі модних брендів. Її обличчя уже двічі було на обкладинці журналів Vogue та Elle. Це мрія багатьох моделей. Кар'єра моделі у Катрин почалася зовсім випадково. Коли 7 років тому вона була у магазині з одним зі своїх шкільних друзів, з дівчиною заговорив агент кастингу.
Nee, ich wäre auch gar nicht auf die Idee gekommen. Ich hatte gar nicht das Gefühl, dass ich das machen könnte.
У мене б навіть не з'явилося такої ідеї, у мене не було відчуття, що я це можу.
Ich hatte immer das Gefühl, ich bin zu groß und zu dünn für. Am Anfang habe ich mich wirklich einsam gefühlt.
Я завжди вважала себе або зависокою, або занадто худою, або ще якоюсь.
Also ich bin ja alleine gereist und kannte niemanden. Und ich bin bestimmt selbstsicherer geworden oder
Спочатку мені було дуже самотньо. Я, мабуть, стала впевненішою та самостійнішою.
entspannter.
Не знаю, друзі кажуть, я така ж, як і була.
Weiß ich nicht. Also meine Freunde sagen, ich bin genauso wie vorher. <laughs>
Катрин з Кіля тепер живе у Нью-Йорку. Фотосесії по усьому світу – невід'ємний атрибут її буднів. Сьогодні вона позує для німецького журналу «Гала».
Ich glaube, das Ding ist, dass sie super wandelbar ist und dass von hohen Editorials auch das ganz kommerzielle Katalogfeld abdecken kann.
Справа в тому, що вона може перевтілюватися, що пасує і до високої моди, і до каталогів. Це для дівчини, так би мовити, щасливий квиток, щоб ще довго залишатися в бізнесі.
Das ist für das Mädchen natürlich quasi das goldene Ticket, um damit auch lange in dem Business zu bleiben.
У світі моди зараз потрібна північноєвропейська краса. Це має свою ціну. За даними агентства, Катрин Торманн заробляє до 12 тисяч євро на день.
Lustigerweise sind jetzt sehr gefragt deutsche und holländische Mädchen, was lange ja die Russinnen und Tschechinnen waren.
Зараз великим попитом користуються німецькі та голландські дівчата, потіснивши росіянок та чешок. Ці дівчата виглядають натурально, вони прості, як дівчинка-сусідка.
Und das ist gerade der Trend für diese Mädchen, dass sie ganz natürlich und ganz simpel sind wie das Mädchen von nebenan.
Успіх німецької краси. Класична врода блондинки особливо популярна у великих рекламних кампаніях. Високооплачувані моделі німкені можуть за день заробити до 40 тисяч євро. Але навіть для подіуму дизайнери весь час шукають нові свіжі обличчя з Німеччини. Вдалий приклад Франці Мюллер, 21-річна дівчина із Берліна. Вона перебуває у модельному бізнесі уже близько року.
Wir arbeiten halt gut, ne, und wir meckern wenig.
Ми добре працюємо, мало скиглимо.
Und ich kenne jetzt persönlich kein deutsches Mädchen, wo ich sage, wow, die Diva, sondern man zieht den Job so durch.
Я особисто не знаю жодної німецької дівчини, про яку можна було б сказати «О, діва!» Це робота.
Ich kenne keine deutschen Mädchen, die zu spät kommen eigentlich.
Я не знаю жодної німецької дівчини, яка б приходила запізно чи яка призувала.
Oder die irgendwie rumzicken.
Попри успіх, Катрин Торманн усвідомлює швидкоплинність модельної кар'єри. Вона одержала атестат зрілості ще до початку модельної праці. Дівчина якраз почала вчитися заочно на культуролога.
Weil ich kenne auch total viele Models, die machen halt nur den Job und man ist dann so fokussiert darauf, dass man irgendwie, ich glaube, es ist nicht gut für die Psyche, wenn man die ganze Zeit nur daran denkt.
Я знаю багато моделей, які займаються тільки цим. Вони так зосереджуються на роботі, що це, на мою думку, не дуже добре для психіки. Якщо постійно думаєш про те, яку роботу отримав, а яку ні і чому, це нездорово.
Und welchen Job man jetzt bekommen hat und welchen nicht und warum. Und dann steigert man sich da so rein. Das ist, glaube ich, nicht gesund.
Цілком можливо, що саме такий тверезий погляд і є таємницею успіху Франці Мюллер, Катрин Торманн та багатьох інших німецьких дівчат у такому яскравому і часто зовсім непередбачуваному світі модельного бізнесу.